Які знакові міста. Це дом Русова та дом Лібмана. І напроти дом Дерибаса. Ви вже здогадалися, що ми з вами на Дерибасівській. Сьогодні дощить в Одесі. Похмуро та дощить. Але і людей багато. Дощ цілий день якось є, то немає. В місті прохолодно. Ось усі повиходили, хто ще не пішов на навчання, ще є декілька днів до початку навчального року і для дітей, і для підлітків, і для студентів, для молоді. Ще можна кілька днів гуляти. А ось покажу. Це наш пасаж. Ви бачите, що зараз там теж небагато людей. А ми з вами йдемо, може, якесь гарнюсіньке місто знайдемо. Улюблене у нас є таке місце морозиво. І там вигляд на Дерибасівську, тому що, як чуєте, працюють генератори. Бачите, нема нікого. Працюють генератори, немає світла, немає води. Але одесити живуть, усі магазини, і усі кафе, і ресторани працюють. Так, вже як звично, адаптувались. Чуєте? Чуєте, який галас? Він маленькі, великі, різні генератори. Вони ще й запах від них тхне. Бензину, да?
Угу.
Чи керосину, не знаю. Ну, а що наше кафе? А що наше кафе? Працює.
Ми сиділи отут на двох, бачиш?
Угу.
Покажи. Прям для стріму. Що? Чи ні? А, все время музыка. Да или нет?
Ні, трансляція умерла.
А?
Трансляція померла. Хоч.
Не идет трансляция?
У меня черный экран, я не знаю.